Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні стартував обмін, перший етап домовленості в Стамбулі. Всього буде кілька етапів. Принаймні, саме про це говорили з російською стороною. У цьому обміні мають бути поранені, також важко поранені, і також ті, кому двадцять п'ять років і молодше. Очікується, що процес обміну триватиме ще не один день. Деталі процесу доволі чутливі, тому зараз інформації менше, ніж зазвичай. Я дякую всім, хто допомагає здійснити обмін і працює, щоб всі наші люди могли повернутися додому. Додому з російського полону. Провів нараду щодо графіку міжнародної роботи у червні. Багато вже заплановано. І одним з ключових питань буде саме це – прискорення дипломатії і реальні рішення. Жодна зустріч не має бути пустою. Ми завжди в Україні маємо відчувати, що дає ті чи інші перемовини, той чи інший формат. Якщо зустріч не наближає до рішень, які можуть закінчити війну дипломатією, значить, мають бути рішення, які допоможуть нашому захисту, нашим активним діям або тиску на Росію. Болісний тиск на Росію або реальна результативна дипломатія заради закінчення війни. І тільки такі можуть бути варіанти. Провів сьогодні засідання Ставки. Були також окремі розмови з міністром оборони Умєровим, головкомом Сирським, начальником Генштабу Гнатовим. Були доповіді розвідок Служби безпеки України. Передусім, увага фронту, створення та розвиток корпусів та увага нашим ударам по російським воєнним об'єктам, по усьому тому, що у них працює на удари по Україні. Наша влучність має значення і повинна псувати їм не тільки настрій у Москві, але й реальні показники військового виробництва, забезпечення армії, стратегічного потенціалу. Я дякую всім нашим воїнам та компаніям, які це забезпечують. Вдячний усім воїнам за стійкість. Найбільш жорстко, інтенсивно бойові дії тривають на Покровському напрямку, також в районах Курської операції, також в прикордонні Сумської області, всюди. Російська тактика одна. Вони не рахують втрати.
І намагаються просуватись, штурмують наші українські позиції і хоч метр, хоч щось хочуть отримати. Але цей їхній потенціал все ж не безкінечний. І тому певний рівень російських втрат, наша активність мають стримати і стримують російське просування. Кожен наш підрозділ, який успішно виконує завдання на своєму напрямку, береже всю державу. Покровський напрямок, сто сімнадцята окрема важка механізована бригада і сімдесят друга окрема механізована. Дякую, воїни, за вашу силу. Курський напрямок, сорок сьома окрема механізована бригада і вісімдесята окрема бригада Де Ше Ве. Дякую. І кожен наш підрозділ на Сумщині, на Харківщині, всі, хто захищає українське прикордоння, робить це результативно. Дякую вам. Дякую. Слава Україні!